Усім привіт, вітаю всіх творчих на каналі Agni Art. І в цьому відео я вам буду показувати, як я штрихую взагалі портрети. Це буде сьогодні Wednesday, як я буду використовувати чорну ручку і взагалі трошечки розповім про мою штриховочку, як я все роблю. Ось в такому доволі пришвидшеному процесі. Надіюсь, що вам подобається це відео, а перед переглядом підтримайте його вподобаєчкою та не забувайте про мій телеграм-канал, щоб дізнаватися першими про новенькі новинки та взагалі про відео. Ну що ж, що я роблю? Я вибираю лінер, лайнер. Я вам там на початку показувала трошки, що у мене їх багато, і на фоні ви також зараз можете бачити це. Але я використовую найтонший. Що я роблю? Тут доволі повільненько вам зробила, щоб показати, що я просто вводжу свої лінії, які я намітила в олівчику вже до того, як починати малювати портретик. До речі, я хочу так доповнити, так вже не по темі відео трошки, що я дуже чекала цей другий сезон. Напишіть, будь ласка, чи дивилися ви, як вам взагалі. Інтригує, тому я дуже вже чекаю продовження цього сезону. А поки дивіться, що я роблю, як я штрихую. Я просто вертикальними лініями. І взагалі, знаєте, як тут досягти такого ефекту? Вам просто потрібно в деяких місцях частіше штрихувати, а іноді брати просто товстіші лінії. Ось, наприклад, ось тут у мене буде тінь на обличчі, тому я ось так штрихую в цій половині обличчя. І очі замальовую. Але, до речі, можу вам сказати, що ви можете робити горизонтальну штриховку, це може бути частиною вашого стилю, але мені більше подобається робити саме вертикальну в портретах. Іноді я роблю таку, е, змішую, типу горизонтальну та під нахилом. Ну що, а що я ще хотіла зазначити щодо особливості цих портретів, що їх доволі довго малювати і доволі обережно треба, бо якщо лінія піде кудись не туди, вам буде дуже тяжко це виправити. Ще порада від мене, особисто я переводжу про, в програмі просто в галереї зображення в чорно-білий формат та висвітлюю білі такі місця, щоб мені показало всі тіні. Тіні можна зробити навпаки насиченіші, але щоб вам було, звісно, видно нормальненько, я це роблю плюс-мінус. Я вам тут зараз прикріплю взагалі Wednesday, з якої я малювала, і ви бачите, наскільки мене там видно контрасти між світлим та темним. Це доволі важливо в таких малюнках, навіть якщо ви будете малювати, наприклад, рожевим, синім, як у мене, наприклад, на аккаунті, ви можете подивитися в YouTube Shorts і взагалі навіть туторіали є, де я повноцінно малюю роботи. Але про штриховку я там сильно не розповідаю. І ще мені хотілося зазначити, що в цій техніці потрібна практика, я нею вже малюю дуже довго, але ну не скажу, що дуже часто, але дуже довго. Тому в мене, в принципі, вже доволі рівні штрихи, також я навчаюся в художній школі, яку завершу, тому, тому якщо у вас першого разу нічого не вийде, треба практикуватися. Я рекомендую взагалі перед тим, як починати малювати портрети, або навіть не портрети, можна будь-що в цьому стилі, то я раджу, звісно ж, спочатку спробувати на аркуші просто чотири, якісь штришочки зробити. А також я вирішила, що я буду трошки додавати саме в цьому портреті тіні ще олівцем простим, бо в мене вийшло, що одна частина обличчя дуже світла, а також загалом, а щодо, бачите, я тут роблю, ось тут якраз дуже гарно видно, що я роблю в різному напрямку лінії, тобто не тільки вертикальні. Але якщо тільки вертикальні, то також дуже класно виходить, як я все на обличчі все це робила.
Я трошки забула розповісти вам про взагалі лайнери, які я люблю використовувати. Це у мене Центропен, найзвичайніші, я гадаю, що ви всі їх знаєте. Вони доволі бюджетні, мають нормальну ціну на зараз і вони якісні, тобто ними зручно штрихувати. Це у мене розмір нуль один, але в мене також є нуль три, нуль п'ять, нуль сім, і взагалі в мене їх багато. А на фоні ви бачите мікрон, це трошки вищий сегмент, але вони, ну, в принципі, я б не сказала, що дуже відрізняються, але якщо ви малюєте акварелью, то краще мікрон. Ну що ж, а я переходжу вже, як бачите, більше до деталей, роблю тіні олівчиком, але а щодо того, як я робила волосся, це була така складна історія, дуже довго малювала. Спершу я взяла лайнери потовстіше, це в мене були нуль чотири, якраз мікрон, і зробила ось такі штришочки, навіть, можна сказати, просто по контуру обвела те, що я зробила олівцем. В цьому якраз плюс того, що я робила ескіз. Ну і тут далі я швиденько просто буду штрихувати. Я чесно не знаю, що тут можна розповідати, тому що я розповіла, як штрихувати, в принципі. І найголовніше ще, що можна підправляти в процесі свою роботу, щоб у вас було більш схоже, наприклад. Я можу сказати, що це одна з найкращих Wednesday, яка в мене колись була. В там в такому більш стилізованому стилі, я не скажу, що це дуже мегареалізм, але в реалізмі я також хочу спробувати намалювати. І також хочу сказати, що якщо ви взагалі хочете навчитись малювати персонажів, а, наприклад, K-pop Demon Hunters, у мене є цілих три відео-туторіали на аккаунті, підписуйтесь, дивіться та насолоджуйтесь творчістю. Ну що ж, тут я вже хотіла вам трошки ще зазначити, що найголовніше те, як ви просто будете практикуватись, чим більше практики, тим краще буде виходити. Пишіть, як вам моя Wednesday, як моя робота. І обов'язково залишайте коментар, відгук на це відео, чи потрібні вам ще якісь відгуки, туторіали, чи зробити мені взагалі детальний туторіал, як штрихувати. Дякую, а на цьому все. Усіх дуже люблю. Бувайте!